Поява нового експонату на майданчику бойової техніки викликала велику цікавість у випадкових перехожих та юних завсідників цього місця. Останні не могли дочекатись, коли ж машину нарешті установлять, і вони стануть першими хлопчиками і дівчатками, які на ньому побувають.
Мене ця техніка зацікавила тим, що вона була на війні і відстоювала честь СССР.
У Великій Вітчизняній війні ця техніка участі не брала, оскільки була прийнята на озброєння радянською армією вже в 1966 році. Проте під час війни СРСР в Афганістані була задіяна. БМП-1 загалом є першою радянською серійною бойовою броньованою плаваючою гусеничною машиною. Вона призначена для транспортування особового складу, підвищення його мобільності, озброєності і захищеності на полі бою. Також до її призначення входять спільні дії з танками в бою. Загалом БМП-1 було випущено більше 20 тисяч одиниць.
В чем уникальность его состоит? Потому что, вот смотрите, за моей спиной стоит БТР-50 и БМП-1. Это, как говорится, прародитель того старой техники, которая еще была выпуска 1952 года. Данная техника была передана бронетанковым заводом Житомирской области. Она у нас заканчивает, можно сказать, завершает экспозицию бронетанковой техники. Сейчас, в настоящее время, эта данная техника стоит на вооружении более 50 стран, в том числе даже 21 боевая техника, то есть БМП-1, 21 штука, есть даже в Соединенных Штатах Америки, которая досталась еще после соединения ГДР и ФРГ.
Олег Бошаков також наголосив, що не дивлячись на те, що всі встановлені постаменти вже зайняті бойовими одиницями, розвиток військово-історичного комплексу «Скеля» буде продовжуватись.
Мы рассчитываем на то, что после президентских выборов, после того, как уже сформируется кабинет министров, если генерал-полковник Коваль останется министром обороны, а так как он у нас где-то порядка 5 лет назад был на экскурсии тут еще, когда служил в пограничных войсках, он занимается военной историей, у него довольно-таки много информации по нашему Коростенскому укрепрайону. Мы рассчитываем на то, что будем дальше развивать и сотрудничать с Министерством обороны, потому что Министерство обороны еще очень много старых экспонатов, которые в настоящее время списываются, сдаются на металлолом. Поэтому рассчитываем в дальнейшем развивать военно-исторический комплекс, потому что главная задача нашего комплекса – это военно-патриотическое воспитание нашей молодежи, та молодежь, которая пойдет служить в вооруженных силах Украины и будет защищать нашу Родину.
Майданчик бойової техніки безумовно зацікавлює велику кількість коростенців та гостей міста. Щодня на експонати націлюють об'єктиви фото і відеокамер. Люди прагнуть доторкнутись до них, уявити себе героями бойових дій. А головне, ці пам'ятники нагадують нам про трагічну і славну історію нашої вітчизни.